Почуває себе добре, не скаржиться. Зараз знову став на оборону України, де саме краще не казати, виконує свій військовий обов'язок.
Після полону азовець Микола Кущ з позивним «Фрост» повернувся до військової служби після 5 місяців реабілітації. Наречена Миколи Ольга розповідає, що рішення чоловіка повернутися після полону на службу до Збройних сил її не здивувало.
Він мені ще на самому початку сказав, що буде саме боротися до останнього, і, в принципі, з 18 років він це робить, тому це було досить очікувано.
Зв'язок з Миколою Ольга втратила 16 травня 2022 року. Того дня оборонці залишили Азовсталь. Дівчина з рідними азовців одразу розпочала пошуки.
Я пам'ятаю той час, коли ми почали з жінками шукати одну одну через соцмережі, записувати відеозвернення, монтувати. Ці дні, по факту, гріх скаржитися, що взагалі ми відчували, тому що що відчували хлопці, це взагалі не описати. Але ось постійно ці згадки. Я згадую, коли ми почали виходити саме в Києві, в Полтаві, в Харкові, це були такі мирні заходи на підтримку хлопців.
Ольга розповідає, що новина про те, що Микола в полоні, стала неочікуваною та страшною водночас, адже попереду була невідомість.
Звісно, на жаль. Мені здається, до кінця. Коли Микола був в полоні, жодної звістки. Я пам'ятаю останні розмови з Азовсталі, коли він був дуже змотивований. В принципі, всі хлопці, вони так і казали, що вони от будуть стояти, боротися до останнього. Я розуміла, що обмін можливий. Хлопці взагалі були без зв'язку, ми не знали, де вони знаходяться, чим вони харчуються. Це дуже страшно. І постійно боїшся, щоб, не дай Бог, це не повторилося.
21 вересня Україна повернула додому 215 захисників, серед яких 108 бійці полку «Азов».
Я пам'ятаю, за декілька днів до того, як його обміняли, я вирішила малювати картини і, в принципі, ті події, які ми пережили з ним за цей рік страшний. І мені так здавалося, чим швидше я закінчу малювати картини, тим швидше він повернеться. І коли він зателефонував, я якраз малювала останню <laughs> картину і зателефонував невідомий номер, і я якось відчула, що це саме він. І Коля казав, що чули всі, <laughs> як я кричала, як раділа. А на наступний ранок ми вже зустрілися, я до нього приїхала. І, звісно, ця зустріч була як другим днем народження для нього.
Ольга каже, що після повернення Миколи з полону помітила зміни в характері нареченого.
Він в полоні пробув рівно 4 місяці. Людина дуже змінилася і дуже подорослішала, щоб не сказати, постаріла.
Але я не скажу, що він був замкнутий в собі, він ділився своїми відчуттями, переживаннями. Проходячи реабілітацію, я була з ним і, в принципі, весь цей час, поки він зараз не повернувся на військову службу, ми щодня з ним бачилися, навіть жили. Ось у них трошки, мені здається, в психології лишилась така як невиконана місія, те, що все ж таки Маріуполь не деблокували і не було військового рішення. Я думаю, це ще також вплинуло на їх такий психологічний стан.
Впродовж 4 місяців реабілітації Ольга з Миколою започаткували власну справу, виготовляють одяг та тематичні гумові патчі. Зараз Микола повернувся на військову службу, а Ольга продовжує громадську роботу і чекає нареченого.
Кожна хвилина, проведена з Колею до того, як, на жаль, все це відбулося, була щасливою. Зараз тим більше, і я вже просто чекаю саме перемоги, щоб наше життя стало як раніше, щоб не було постійних розмов і переживань про те, що болить, і щоб він міг спокійно видихнути, а я біля нього могла видихнути, щоб ми могли поїхати в Карпати, щоб я нарешті змогла дійсно вдягнути вишиванку, і ми змогли одружитися в мирний час.
Ольга Степуренко, Олексій Черко, Суспільне новини Житомир.